Хаосі, і ми тепер видимо, як много треба увидіти, почому люди безбожні роблять тільки помилок. Тому що очі духовні повністю атрофіровані, більмо духовної на очах у безбожника. А потому що вони думають, що роблять, мало хто знає. Результат один – такий, як буде того багача в пеклі. Рано или пізно, з тою різницею, що не в той момент, коли вони думають, а в тому місці, коли вони не чекали. На той час, котрий не думали, в той момент, коли все у них було добре, вдруг приходить кара Божа і зносить всіх безбожників із їх міст. Як же нині каже апостол Павел в посланню к євреям, ми, каже Павел, прийняли царство вірою во Христа Ісуса. Ми стали діти, наслідники Царства Божого тут на землі ще, а у нас уже є прописка небесна. І то царство ми прийняли вірою во Христа Ісуса. Тепер задача. Якщо ми прописані в книзі небесній, що б од нас не взяли на землі? Забрали дом, машину, забрали багатство, счета в банку, забрали у віруючих церков. Все то не є трагічно є для християн, котрі в любому случаю роблять нову церкву, но пропис, запис у книзі жизни на небі остається гарантовано. Бо, каже сьогодні Павел к євреям, Бог наш єсть огонь поїдаючий. Зато слідкуйте за собою. Братолюбіє між вами най буде найдрагоцінноє. Странних людей, людей переселених приймайте, поможіть їм, наскільки можете. Помніть узників, хто в тюрмах, кого переслідують за віру. Таким, мабуть, каже Павел, як будто би ви з ними сиділи в тюрмі. Не подив, не позирайте на оголтілих журналістів, котрі сміються або видумують проти церкви всякі небилиці, як одна журналістка придумала, що єпископ Черновецький мав якісь гріхи плотські, і хоч в суді вона нічого не доказала і оштрафували її, вона знову продовжує то робити, обманювати і вводити в обману людей. А ми закликаємося Павлом, коли видимо, когось переслідують, так будьмо, як будто би то нас уєдно з ним потягли у тюрму, у суд. Сьогодні Павел к євреям. Споминайте наставників ваших, котрі проповідували їм Слово Божє. Дивіться на ваших предків, на наших святих, що вони робили. При Австро-Венгрії православних наших русинів били, об'являли шпійонами.
Точно так пройшло сто років, гонителі церкви нич не придумали новое, знову православні то шпіони. Но это ще раз великий доказ, що ми избрали путь жизни, такий, як избрали наші предки, пам'ятаючи правило євангельське. Ісус Христос вчора і нині, і вовіки один і тот же. А значить, нині, воскрешивши з мертвих Лазаря, предваряє общее воскресіння нашее, укріпивши нашу віру, що Ісус є Син Божий, Бог явився во плоти, прийшов, совершив діло спасіння, узяв наше тіло і возніс його на крест, і там усі гріхи наші розп'яв, і зцілив нашу природу людську від гріха і смерти. І коли воскрес із мертвих, то вже получив собою нове тіло, з котрим він возноситься на небо. Но тут же наша радость, що Господь каже, це тот канал, тот ліфт, по котрому й ми підемо з ним, коли будемо мати віру во Христа Ісуса, а причащаєся від чаші, то не проста їда, це небесна їда. Під видом хліба і вина приймаємо тіло і кров Христа, воскресшого із мертвих. І потому з нами буде происходити і происходить то преображення, що ми готуємося причащенням до Христа, приєднанням до Христа, бути і ми преобразовані, преображені по образу Христа тут, а у вічності в'єдно з Ним і зо всіми святими, лиш в такому разі зможемо й ми, ідя на ісповідь, совершая своє сповідь і глибокое осознання, на сповіді ніколи не треба казати много слов. Тільки ті моменти, в котрі май тяжкі, в котрих май чувствуєш проблему, і обов'язково завершити проповідь словами: за всі мої гріхи прошу от Бога прощення, от священника молитву разрешения. Так, подходя до сповіді, потім до причастя, ми й тут возростаємо як діти Божі, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.